Автомобіль, який я придбав в тій комплектації, яку я хотів. Того відразу вона мені запала. Вона на пневмо, це дуже важливо. ер ес-ка взагалі це ну, некомфортна тачка, комфортна там мало. двадцять другі тапки, тридцятий профіль, ну, блін, жах. А якщо ді ар це, це взагалі страх, це ще більше некомфортно. Вона на комфортному салоні. І одне із таких дуже важливих речей, друзі, вона ціла. Ремонтувати ер ес – це страх по часу, по грошам там півбіди, да, ти розраховуєш бюджет, але час, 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 це все здвигається, впирається, все під замовлення, чекаєш, можна ремонтувати півроку і рік. От. Але викрадення, і в чому складність і серйозність даної ситуації, що там відсутні номера кузова по авто немає. Вирвали, розцарапали, зрізали. І кожна таможня – це проблема, дорога – це проблема. Незрозуміло, як довести, незрозуміло, як пройти таможню, незрозуміло, як розмитнити, як поставити на облік. Цікава буде задачка.